Можна тільки пробувати там кісточковий прищеплювати. А зернятковий, коли зацвіте сад. Ну, інтернет забитий повною інформацією, і кожен щепить у свої якісь там сроки, і в кожного як там виходить. До когось виходить, а в когось не виходить. Я роблю прищепи, якщо кісточковий, то кінець лютого. Якщо зернятковий, зернятковий покажемо, у нас посаджений ось, тут посадили ось три деревця і покажемо, коли будемо щепити, як зацвіте сад через тиждень, тоді вже буде відставати кора, буде нічна температура плюсова, вже там буде плюс 15 градусів. Ось посадили ми прошлого року, викопали дички, дві яблуньки і одну грушку. І на їх ми зробимо, покажемо. Самий простий метод прищеплення — це під кору. Одрізали, розрізали отак, заставили сюди череночок, примотали і все. Тут складності ніякої немає. Це не метод складної окуліровки, де треба рівно зарізати, язичок зробити. Хто не робив ні разу, може бути складно. Але якби ви взяли, потренувалися, можете і такий метод працює, і такий там тисяча методів. Я цим, ну, якби не, на цьому не спеціалізуюсь, для себе роблю, а для продажу ми не вирощуємо.